Згідно з чинним законодавством, в цьому році повинні відбутися вибори до Верховної Ради України. Як завжди напередодні цієї події, суспільство розкололо питання, а чи потрібні нам іноземні спостерігачі та за чий кошт в державі перебуватиме багаточисельна армія іноземних інспекторів. Саме це питання сьогодні обговорюватимуть учасники круглого столу в агенції «УНІАН», куди і запросили нашу програму. Так склалося, що у вітчизняному суспільстві ще до початку виборчої кампанії панує надзвичайно високий рівень недовіри до чесності прийдешніх виборів. Біля 40% населення припускає, що результати виборів можуть бути сфальсифіковані, і ще 25% впевнені, що їх обов'язково буде сфальсифіковано. Серед виборців немає спільної думки щодо найкращого варіанту, як зробити вибори прозорими і демократичними.
Я лично считаю, что только независимые мониторинговые группы могут реально повлиять на исходы правомерности тех выборов, которые сейчас намечаются в Украине. И куда будут привлекаться независимые, абсолютно независимые специалисты. Это журналисты, юристы, общественные деятели, которые дадут свои оценки происходящему без привязки к какой-либо той или иной политической силе.
За даними соцопитування, найкориснішою на наступних парламентських виборах громадяни вважають діяльність західних спостерігачів більш ніж 40%. Далі за оцінкою ефективності йдуть українські спостерігачі від громадських організацій приблизно 35%, українські спостерігачі від партій та кандидатів трохи більше ніж 30%, а також спостерігачі від країн СНД приблизно 20%.
Я рахую, що ця структура дуже потрібна, щоб туди, будемо говорити на русській мові, привлечь нашу общественность до виборчої структури, правильно, неправильно проходять вибори. Це, якщо вона незалежна структура, то це дуже потрібно. Будемо говорити, запросити всіх, які можливо, спостерігачів з громадських об'єднань, міжнародні громадські інституції, для того, щоб наші вибори дійсно пройшли легітимно і в правовому полі.
Історична довідка. Міжпарламентська асамблея СНД 24 листопада 2001 року затвердила Конвенцію про стандарти демократичних виборів, виборчих прав і свобод у державах СНД. Уперше в міжнародному документі було стандартизовано статус міжнародних спостерігачів. Конвенція передбачала також створення спеціального органу Міждержавної виборчої ради, на який покладено завдання сприяти підготовці і проведенню спостереження за виборами. Нагадаємо, що конвенція є міжнародно-правовим документом обов'язкового характеру. Її підтримали всі учасники Міжпарламентської асамблеї, крім Туркменістану та Узбекистану, які не входять в асамблею.
У засіданнях асамблеї беруть участь також представники міжнародних організацій, таких як ОБСЄ, Північна Рада, ПАРЕ, Європейський банк реконструкції і розвитку та інші. У рамках міжпарламентської асамблеї проводяться і засідання Кавказької четвірки Російської Федерації, Азербайджану, Вірменії та Грузії.
Данная организация, она будет аполитична, и ни одна политическая партия не имеет права участвовать, скажем, в ассоциации данной организации. Здесь только общественные организации, которые будут мониторить предвыборный процесс, насколько оно проходит прозрачно, демократично. А после выборов, конечно, это наше желание, чтобы оно не расформировалось, а дальше они наблюдали за выполнением программ политических партий, а также депутатов Верховной Рады Украины.
В Інституті української політики заявляють, що в Україні очікується справді велика кількість міжнародних спостерігачів, приблизно 70 тисяч осіб. Це значно більше, ніж було на виборах у Росії, майже в 5 разів. Тобто увага до України дуже велика. Світова спільнота прийшла до консенсусу, за яким демократичність в Україні розглядається не крізь призму судових процесів, які проходили минулого року, а через її здатність провести чесні і прозорі вибори до парламенту.
Сегодня единогласно общественные организации приняли решение по инициативе партии пенсионеров создать ассоциацию или мониторинговую группу. Это уже рабочая группа будет принимать решение, как оно будет называться, чтобы быть наблюдательным органом.
Також слід зауважити, що вперше за довгі роки Міністерство закордонних справ України ще у березні, тобто більш ніж за півроку до виборів, направило офіційне запрошення міжнародним спостерігачам з різних країн світу. Відповідно, представники ОБСЄ ще у березні висловили сподівання, що вибори в Україні пройдуть чесно.
Это все игра, политика. И чтобы кого-то поддерживать, это надо очень сильно разбираться или очень сильно быть уверен в том кандидате или в том кандидате.
Но все-таки казачество кого-то будет поддерживать на выборах?
Казачество будет народ поддерживать.
А ось дехто з російських політологів вважає, що Інститут міжнародних спостерігачів для деяких організацій перетворився на інститут збору політичної, а іноді і військово-політичної інформації. Так, наприклад, на виборах у Держдуму Росії було помітним неприкрите бажання міжнародних спостерігачів стежити за ходом голосування в прикордонних частинах, закритих ядерних і ракетних центрах, а також на інших стратегічних об'єктах. Між тим, представник ЦВК Росії повідомив, що його відомство приступило до підготовки дистанційного спостереження за виборами президента США, які пройдуть 6 листопада 2012 року.
Ми вважаємо, що ця ідея має сенс і що треба залучати як і еліту нації, як і представників різних конфесій, різних партій, до того, щоб була можливість не тільки там просто контролювати, а й спостерігати і висловити якусь свою власну думку, незалежну від партійної приналежності щодо тих виборів, які будуть відбуватися.
Я всю жизнь пишу социальные тексты, пою социальные песни. Мне не безразлично все, что происходит в моей стране.
Посему извечные вопросы, кто виноват и что делать, я думаю, пришло время опустить первый. Без нас хватает обвинителей, взаимных обвинений, дрязгов и склок. А вот что делать, если собираются силы, общественные организации, общественные деятели, представители культуры, творческой интеллигенции для того, чтобы, если не повлиять хотя бы, то принять участие в наблюдательном вот совете.
На жаль, на нашу думку, на сьогоднішній день еліта нації обслуговує корпоративні інтереси, інтереси бізнес-структур, інтереси політичних структур. І це є проблематика, чому ми не можемо об'єднати ні схід, ні захід, чому ми не можемо з багатьох питань знайти якісь спільні рішення. Тому що викопуються з історії будь-які факти, перекручуються, і на цьому розбудовується якраз не стільки політична боротьба, економічна, а на цьому відображуються геополітичні інтереси різних держав.
Если силы творческие могут как-то помогать, помочь в этом, то, в общем-то, мы с удовольствием сюда придем и, мало того, привлечем экспертов, независимых людей с громкими именами, элиту украинского искусства.
Отже, історія розсудить, хто був правий, а хто ні. Ви дивились актуально про вибори. З вами був я, Oleksandr Bezruk. До нових зустрічей на каналі ЕКО ТВ.